Привіт! Сьогодні ми з тобою поговоримо про фрази, які відбирають твоє щастя, про ті фрази, які дуже часто використовуються у нашому житті і не усвідомлюються, навіщо і що вони взагалі несуть. Першою фразою є фраза «Я навіть не знаю». Всесвіт в першу чергу прислухається до твоїх думок та до твоїх слів, які оформлені у конкретні бажання. Необхідна завжди чіткість. Якщо ти не знаєш, значить ти отримаєш сюрприз. Але яким же буде сюрприз, чи у покращення ситуації, чи навпаки, це вже залежить не від тебе. Друга фраза «в мене нічого не вийде». Не вистачає знань чи не вистачає вмінь на виконання тої чи іншої справи. Ти вже цією фразою одразу себе програмуєш на невдачу. А якщо поруч з тобою буде така людина, з'явиться, яка може тобі допомогти, то у контексті цього ти можеш виправити ситуацію. Не блокуй, будь ласка, свої можливості навколо себе саме цією фразою. Наступна фраза «мені б твої проблеми». Ніколи не можна посилати у Всесвіт, у простір саме такі речі. Давайте уявимо ситуацію. Ваша подруга вибирає собі якусь таку а, дуже дорогостоючу прикрасу, так, і не може визначитись ту чи іншу. І ви тут така собі дивитеся зі сторони і думаєте, мені б твої проблеми. Якщо ви будете посилати енергетично подумки, вслух такі речі у Всесвіт, то ви неодмінно отримаєте проблеми своєї подруги. Чуже життя на очах виглядає зовсім інакше, воно таке собі ідеальне. Але насправді, якщо покуперсатися, ми можемо побачити дуже багато усіляких тонкощів, які насправді дуже важко можуть проживатися тією чи іншою особою. Тому тут треба бути дуже обережними. Наступна фраза «ніколи не піду на це». Не зарікайтесь. Життя може обернутися так, що ви можете стовідсотково опинитися в тій ситуації, якої завжди уникали. Ми насправді в житті не можемо контролювати всі події свого життя. Тому треба усвідомлювати те, що ви віддаєте знову ж таки у простір. Фраза «я не зовсім гарна». Зовнішня краса – це всього лиш сприйняття людини оточенням. І воно не завжди полягає у рисах обличчя, фігурі там, чи взагалі загальним критеріям. Те, що ви будете транслювати оточенню, те, як ви будете себе відчувати всередині, те, як ви будете сама себе сприймати, те вас будуть бачити оточення. Якщо ви будете говорити, що я не зовсім гарна, то саме це і буде бачити ваше оточення. Тому повертайте свій фокус уваги.